Ці малюки сподіваються перемогти?
Оці! Це просто смішно.
Ці хлопці такі грубі. Ви ж виграєте, так, Сімоне, Марі?
Так, ми їх переможемо. Не бійся.
Нам треба стрибати разом, Сімоне, ніби ми танцюємо.
Тоді треба скласти пісню.
Так, пісня, пісня.
Кенгуру, стрип-стрип, в зоопарку стрип-стрип, цвіркуни стрип-стрип, по землі стрип-стрип.
Кенгуру, стрип-стрип, в зоопарку стрип-стрип, цвіркуни, стрип-стрип, по землі стрип-стрип.
Клас! Неймовірно. Я теж хочу спробувати.
Не тягни, Гаспаре.
Ой, болить коліно.
Чекайте, я покличу бабусю.
Нічого серйозного, Люба, скоро загоїться, але ти не зможеш взяти участь у перегонах у мішках.
Пробач, Марі, я не навмисно.
Що, малюки, позмагаємося, перегони починаються.
Так нечесно. З піснею ми мали перемогти.
Твоя пісня дуже смішна. Кенгуру стрип-стрип. У зоопарку стрип-стрип.
Стривай, Гаспаре, ти знаєш пісню.
Ну, е, так.
То ходімо, будеш зі мною в команді.
А вже ж, гарна ідея.
Але ти казав, що я малий.
Зовсім ні, гайда, мерщій.
Він не зможе швидко стрибати з цим бананом. От малюк.
Але, Гаспаре, навіщо тобі банан? Викинь його.
Дзузьки, це мій банан. Прибережи його на потім.
Але, але ти вперед. Кенгуру, стрип-стрип, в зоопарку стрип-стрип, цвіркуни стрип-стрип, по землі стрип-стрип, кенгуру стрип-стрип, жабеня стрип-стрип, із пенька стрип-стрип.
Ви програли, малюки.
Вставай, Гаспаре, швидше! Вони впали.
Кенгуру стрип-стрип, в зоопарку стрип-стрип, цвіркуни стрип-стрип.
По землі стрип-стрип, кенгуру стрип-стрип.
Ура! Ми виграли! Виграли!